Новинка від Metabo – торцювальна пила K G S V двісті шістнадцять M C.
Компактна, мобільна, має двісті шістнадцятий диск, п'ятнадцять і чотири кілограми вагу та потужність до півтори тисячі ват.
Це трішки про основне, а далі найцікавіші оновлення. Перш за все, тут з'явилася система прецизійного різу P C L.
Завдяки правильно розташованому світлодіоду ви завжди бачите реальну лінію різу, незалежно від того, наскільки зносилися зубці диска.
Ще одна важлива зміна – регулювання швидкості під різні матеріали, в тому числі з алюмінієм.
Це дає можливість обрати оптимальні оберти, отримати чистіший різ і зберегти ресурс диска та самої пили.
До речі, у комплекті йде диск Multicut. Є й цікаві конструктивні зміни.
Двигун тепер розташований під кутом, тож пила робить нахил і вліво, і вправо, а консольна конструкція дозволяє ставити її майже впритул до стіни, що економить робочий простір. Для роботи з довгими матеріалами тут передбачені розширювальні столи, а струбцина з подвійним фіксуванням у вертикальній і горизонтальній площині забезпечує надійну фіксацію навіть тонких, але високих заготовок.
В цієї моделі стільки оновлень, що всі не вмістиш у відео. Пишіть в коментарях, як вам K G S V двісті шістнадцять M C.